Ну що ж, всіх вітаю! Сьогодні я буду читати свої власні вірші, які я написала. Сподіваюсь, що вони, ну, хоча б будуть нормальні для вас і ви зможете дослухати це відео до кінця. Тож, погнали! Покручений в безмежних краєвидах, постій зі мною, зупинись, залишитись тебе я так благаю, в моїх безкрайніх вимірах кохання, в озерах, пронизаних коханням, я більше плавати вже не бажаю. Лишень прошу тебе залишитись зі мною, хоча б на мить, я так тебе благаю. Про ностальгію говорити можна вічно, ніхто не скаже, що саме то воно було, і як воно то все швиденько промайнуло, що більше вже не хочеться так жити, ніхто не заперечує, воно то все безкрайне і шумне, і біль, пов'язаний з усім цим світом, мене травмує у безкрайних мріях, я більше так не хочу жити, вже час прийшов все повністю змінити, не дивлячись на той весь біль і ті болючі травми, що залишаються зі мною назавжди. Пробач мене, що змушено пішла, бо ця історія занадто закрутилась в безмежнім хаосі та в залежному білі. Розкрий моє кохання навколо нас, воно сіяє білим світлом. Я більше вже не в силах так кохати нас, коли ти десь далеко вдалині, ти лиш в моїх безкрайніх мріях, а я живу на самоті. Реальне це життя вже довгий час, і це мені дарує сили жити далі. Хоча ти будеш десь далеко вдалині, я завжди буду вірити в твої вірші. Хоча далеко вдалечі своїх зізнань, я завжди буду вірити в твоє кохання. Я відпускатиму цей біль так поступово, як тільки в силах це зробить на самоті. Вони прощатимуть мене довічно, бо так приречено боліють. Вони самі себе так прирекли на цей кошмарний біль. За їхні дії вони самі себе зруйнують, а я не в силах їх залежно рятувати. Вони прощатимуть мене довічно, хоча залежності їх першими зруйнують. Вона буде плакати довічно, в бажаннях знову жити далі. Вона просила почати все спочатку, а він безкрайньо полетів кудись. Вона так сильно його кохала, а він так сильно боявся почуттів. Вона все знала і прощала, допоки сам він не вирішив піти. Її кохання приречене страждати, залишившись назавжди в пустоті. Вона вже більше не бажає так страждати, хоча боїться остаточно відпустити. Я вже втомилась так страждати. Прощай, прощай мої страждання. Колись в безкрайніх почуттях я вже поранилась коханням і більше не бажаю я кохати, бо з ним я відчуватиму весь біль і страх, що так туманно світить вдалині, і навіть ти, моє нове кохання, не в силах побороти всі страхи. Моє бажання щось змінити безжально втратило цей сенс. Я просто хочу зупинитись, поспать на самоті, без внутрішніх перипетій. Я просто хочу спокійно спати, хоча б на самоті і вдалині. Я завжди буду бачити чудові сни, які постійно так яскраві, що прокидаюсь я в пітьмі.
Коли від болю й страху не сховатись, моє бажання щось змінити тепер померло назавжди. Я більше так не хочу жити. Прости, прощай, мій сильний біль, я не забуду той весь біль, хоча ночами буду спати міцно в надії на щасливе дійство. Прости, прощай, мій сильний біль, я більше не боятимусь тебе, хоча й пам'ятатиму тебе в безмежних краєвидах щастя, коли заплачу від нещастя, яке не буде так боліти, як ти в минулому боліла. І в темних вечорах на самоті можливо жити нещасливо, коли всі навкруги такі сумні, я також можу зажуритись. Від жалю, що існує много літ, я просто так не знаю, що пишу, але в моїх надіях ще палає світ, який прийме мої думки. В надії на безмежне щастя, що більше не прийде мій дивний світ жалю, оскільки більше я не хочу так журитись в самоті, можливо, то весь світ туманний, і більше я не в силах бачити майбутнє без жалю. Я все-таки тебе кохаю, в надії на безмежне щастя, я більше не буду плакати на самоті, щоб ти не відчував жалю за мій безкрайній світ жалю. Прокинувшись і без жалю, я так його просила залишитись в моїх надіях, у вісні й у мріях, назавжди, навіки й навічно. Прокинувшись і без жалю, у мріях про нього буду мріяти довічно, хоча реальність так кричить про необхідність відпустить. Без світла ми вже звикли плакати ночами, хоча для когось це інтимний час. Прошу, молю тебе я невблаганно, спіймай мій такий світ і зупини його. Без тебе я не в силах зупинитися та втрапити в реальний світ. Прошу, молю тебе я невблаганно, спіймай мій такий світ і зупини його. Сподіваюсь, вам мої вірші сподобались, тож став лайк, коментуй і підписуйся на мій YouTube канал. Тьомки-помки.